Доброго дня! Сьогодні 10 червня, мене звати Андрій Гречко і ми на каналі Сад квіти бджоли. Взагалі-то, мої друзі, я сьогодні не планував записувати жодного відео, але сталася екстраординарна подія, на яку я чекав 2 тижні, і вона сьогодні таки сталася в 6 годин вечора. Ось про неї вам зараз буду розповідати, тому що я попутно знімав коротке відео і зараз буду монтувати, змонтую для вас цілий відеоролик. Отже, приємного вам перегляду. В мою ловушку заходить рій. Зараз я поставлю каву. І спробую збільшити. От ловушечка, а от рій над акацією. Акація відцвіла, а рій тільки прилетів. 6 годин вечора. 6 годин вечора прилетів рій. І рій, по суті, великий. Чуєте звук? Хорошо. Живу я 20 метрів звідси. Подивлюся вночі, що там зайде в ту ловушку. Красота. Оцей же дубль, тільки з іншого ракурсу. Ти що, величезний рій. Кілька хвилин по тому вони всі зібралися на ловушці і на стовбурі дерева. Спробую збільшити. Ну і все, йде активний вхід всередину. Це добре. 10 червня, заходить рій, і я 19:00 лізу подивитися, чому вони сидять на ловушці, а не йдуть в неї. Мені цікаво, я вже їм рамки підставив. Не хотять. Не хотять іти. Ну ось я біля самих бджіл.
Що зробити, щоб вони зайшли? Повішати їм рамки, мабуть, прямо над ними. Оце я так і зроблю. Це ж не все, то що воно тільки є. Хорошо, буду щось думати. Ну що, любі друзі, я знайшов вихід з цієї ситуації. Я переношу ось такою, зробив три рамки, докупи збив і вже вішаю їм. Вони налазять. Я вже три ходки зробив так. І от переселяю от в оцей вулик. Вони зараз політають, облітаються, побісяться трошки. Але все зрештою буде добре. Йду, бо там ще не заходять вони в ту ловушку, може їм там жарко, не знаю, яка причина. Сидять, обліпили її зі всіх боків. Ставлю четвертий заходик по три рамки. Ну, вони не всі три, вони всередину залазять, так якби дві рамки. Одна суцільна і дві боковини з внутрішньої сторони. По дві рамки вже три заходи приніс. Йду далі.
Дивіться, я такого не бачила, щоб стільки бджіл і господар коло них. Ану, ближче трошки, щоб показати.
Я вже 6 рамок приніс, бо вони обліпили його було. Я вішав рамки, вони заходили на рамки.
Люди, а то що то за рій?
Я не знаю, то комусь цілий вулик вийшов. Ось так вони вже обживаються, перестали казитися, провітрюють вулик. Підписуйтеся, будь ласка, на цей канал. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, репостіть, шерте, коментуйте. Мені буде цікаво, як би ви справилися з цією проблемою, з якою я сьогодні зустрівся, бачучи, як бджоли обліпили ловушку. Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. На все добре.